Що ж, вітаю вас. Хочу вам сьогодні розповісти ознаки того, що ви йдете правильним шляхом. І, в принципі, любий шлях наш правильний. Да? Кажуть, як те, що ви вибрали, це воно і є правильно. Це значить правильний шлях. Але вихід із цього може бути зовсім різний. Зараз підняття вібрацій Землі пішло на такий рівень, що весь цей рік, і от залишилось там декілька місяців до кінця цього року, на те, що вібрації Землі змінювались настільки, що вони піднімали весь мусор, весь хлам, який був в нас людях, і не тільки в людях, і ще й земля піднімає. Якщо ви бачите новини, взагалі все, що твориться з землею, з людьми, то можна звернути увагу на те, що воно, яким происходить механізмом. Піднімають пісок, який хочуть почистити нарешті від всякого негативу, від всякого хламу, який люди залишили на пляжі. І половина, ми, люди, багато людей хоче вважати себе зараз гуру, провідцями, хранителями священного пламені <laughs> якогось там третього замка. Тобто багато людей зараз вважають себе суперсильними, супермощними, але це зараз дається підняття таким чином. Тобто спочатку нам дається енергія, інформація, колосальний підйом. Потім за цей підйом наступний рік буде перевіряти, екзамен здавати, яким чином ви це все чесним чи нечесним способом людина через чесність серце, душу свою провела ці знання, які їй дали. Тобто зараз, де не плюнь, кожен суслик, агроном, як то кажуть, кожна людина провідець, всі бачать, знають, лізуть кудись, ідуть і всі чогось всіх навчають. До речі, я теж навчаю, але не перший рік. І зараз підняття йде от саме для майстрів, для сильних, для духовних, і не тільки для духовних, для любої людини зараз саме для неї йде сумасшедше підняття. Наступний рік буде перевіряти, екзамен здавати, кожна людина, яка пішла через підняття, буде просити здати екзамен. Буде половину застой, піде в сумасшедший застой відкат, а половину піде на підняття ще вище. Але вони повинні всі будуть здати екзамен. Тобто і праві, і ліві люди, які підуть і направо, і наліво, вони все одно будуть здавати одночасно екзамен в одному клубі, так би мовити. Але хтось піде направо, а хтось піде наліво в сумасшедший застой.
Сумасшедший застой. І будуть тут люди розділятися на дві частини. Якщо ще прошлі роки намагалися підняти всіх, різко у всіх здається, що прям у всіх дар відкрився, стрес, да, поствоєнний оцей стрес після всього того, що трапилось і зараз іде, стрес піднімає завжди якісь дари, кармічні, родові, все підряд. Так от зараз будуть перевіряти, як люди, ми цей дар використовували весь прошлий рік. Для чого ми це робили, з якою душею, світлою чи не світлою. Але люба із наших доріг, яка була в цьому році, вона все одно правильна. Тобто ми обираємо кожен рік, кожен час, кожен день, кожну хвилину навіть, обираємо туди, куди нам іти. І це тільки наш вибір. Ніхто не винен в тому, що з нами трапляється те, що з нами вже трапилося. Іменно з нашим життям, myself, те, що стосується саме нашого життя. І це наш вибір нашої душі, прописаний, який ми захотіли, але у нас є багато різних виходів, ми вибираємо якийсь один для себе, да? Декілька виходів все одно не вийде вибрати за один раз. Так от зараз буде якраз той пісочок відсіюватись і чистий пісок повертати на пляж, а не чистий будуть викидати і утилізувати. Це не значить, що людина прям помре зразу і з нею щось станеться. Це значить, що її опустять трошечки нижче вібраційно, для того, щоб вона приземлилась і побачила, що вона робила не так, як правильно це змінити, або взагалі вона не зробить ніяких виводів. Далі після цього я додам, що все ж таки наші вибори нашої душі, які ми робимо, вони все одно правильні. Головне себе не корити за те, що ви жили якось не так, може здаватися неправильно. Головне зробити вибір і змінити свій шлях в наступному році, то що він буде ще цікавіший, чим предыдущий. <laughs> Готуємось з новими силами, з новими вібраціями. У нас залишилось не так багато часу до нового вже року, але ми можемо змінити багато чого завдяки тому, що у нас є ще якісь знання, якийсь опит і відчуття того, що ви зараз, може, не в тому місці. Саме зараз якраз є момент, де ми можемо все це змінити для нас в кращу сторону, в яку тільки можливо для вашої душі.